Добре жити, легко працювати, коли поруч є хороші сусіди. Є з ким поговорити, поділитися горем чи радістю, при нагоді допомогти, а коли й посваритися.
Нічого не виросло і хорошо. Хоч спина боліти не буде.
Насадила капусту на роту солдат, чим тільки думала. Зимою що жерти? Капусту.
От гімно, що воно виперлось?
От скотина, не спиться ж з самого ранку. Дай вам здоров'я, кума!
Кума, дай вам здоров'я, кума, добрий день, добрий день. Кума, як там поживаєте?
Скажіть ну мені, кума, що то таке має бути?
Що?
Вчора тільки стемніло, відкриваю вікно і бачу таку картину, як ви.
Ну, і що? Я?
От свиней гній лопатою, отакого через мій паркан кидає.
Ну-ну.
За що то мені таке щастя? Га?
Ти його, кума. О, а то я ваші патісончики одобрала. А то у вас такі маленькі, от прям як дулька.
Гух, голова вас як дулька. Насіннячко.
То що, ти що ви мишей травите?
Я ж їм.
Ну то давайте я вже попробую.
Свині не дохнуть, миші не дохнуть. Може, хоч ти скотина здохне.
Що то ви мені там такого, то кума казали?
Кажу, що то ви жерете на своєму городі, а харкаєте на мій.
А ви мені отво, кума, ви мені лучше скажіть, а де моя курочка ділася, га?
Яка така курочка?
А отака моя курочка, така чубарочка, лапки криві, дзьоб кривий, косогока. Дуже на вашого чоловіка схожа.
Чим то вона на мого чоловіка схожа?
А ото таке ото саме, найде гамно і порпається в ньому.
Що ти сказала про мого Гната Едіковича?
Де мені, кума, стрілки не переводь, ти мені кажи, де моя курка ділася?
Твоя курка, як зайшла до мене на двір, то на ню мій півень так напав, що вона вже тиждень нічого не робить, лежить в курнику кури і яйця викочує.
Ну, і що? Угу. Ну, мови нема, певно. То стоїть, бреше, певно, вже мою курку на борщ зварила і стоїть тут вам мені розказує.
Не вірите?
Брехуха.
Я зняла це откровенне відео на мобілу.
Фу.
Люди добрі, а щоб твому півню, а усі крила пообсихали.
А щоб на ваших свиней такий сказ напав, такий сказ напав, щоб в них все сало погоріло.
А щоб ваші гендики так показилися, що коли вас нестимуть у останню путь, вони бігли за вами і кричали тако: «У-у-у!»
А щоб ваша Галька,
Моя дочь,
да-да, та ваша пришелепкувата дурепа Галька, поступила в ПТУ і після першої ж сесії привезла вам додому якоїсь зарази.
моя красуня! А щоб ваш Микола,
Мій кольонця,
ваш дурний Микола, телепень, за великі гроші поступив у Київ, хоча де вас там ті гроші, і після першої ж сесії привіз вам додому з общежиття тараканів.
мій синок. О! А знаєте що, кума?
Що?
А поцілуйте мене у душу.
Знаєш, що у дві, усюди і усюди.
Так, кума, стійте.
Стою.
Я тако подумала, якщо ми з вами тако будемо балакати, ще, борони Боже, посваримося, нам того треба.
Ну, кума, правду кажеш. То тако правда, нащо нам сваритись? О, кума, то слухай ну, то якщо твій півень мою курку того, то що ми вже родина?
Але ти, кума, й скотина, то як мій півень твою курку того, то ми вже з вами така близька родина. А як мій Микола до вашої Гальки ціле літо ходив, ви казали, не щитається. Що то таке було?
Та йди, кума, нащо нам сваритися? Ти подумай ну, нам он ще зараз до гапки йти казати її, щоб він бик її нам під плотом не стяв.
І міни не клав.
Ну і щоб міни не клав, бо то така безсовісна гапка, то тако не можна витримати.
Ну то добре, кума.
То йдемо, кума. Ой. Дай вам Бог, кума, здоров'я, дай нам Бог здоров'я обом, бо воно нам дуже треба. О, пішли, кума, до гапки.
Ну то все, кума, пішли, бо така безсовісна, подумай.
То йдемо. Візьмемо нунчаки, зараз йдемо її нема.
Над поточком хмариться блакить, а я хочу і не хочу милого любить. Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робити? Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робити?
Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою може і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робити? Біла хмара, наче квітка, в небі задрижить, закохатись можна швидко, ваше розлюбить. Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робити? Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робити? Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робити? Біла хмара, чорна хмара, ми з тобою пара, може і не пара, дощик буде, сонце буде, що ж мені робити?